Меценат Олександр Богуслаєв продовжує допомагати талановитій молоді прославляти своє місто та регіон. До того ж, вважає, що у складні часи надзвичайно важливу функцію виконує гумор. Тож не дивно, що фінальний акорд гумористичного фестивалю Центру патріотичного виховання молоді пролунав саме за підтримки Олександра Богуслаєва та громадської організації «Запорізький вектор».
Сьогодні вкотре за допомогою Запорізького вектору проводиться Кубок з гуморфесту. Це обласний конкурс, який спрямований на те, щоб за допомогою почуття гумору висловити свої найкращі почуття до своєї держави, до свого рідного краю.
Фінальному кубку переможців гуморфесту передували весняні, літні та осінні відбіркові ігри. Під час усіх турнірів молодь з найвіддаленіших куточків краю намагалися вразити суддів не лише влучним жартом, а й патріотичним ставленням до процесів, що відбуваються у державі.
Вкотре громадська організація «Запорізький вектор» демонструє, що ми готові, ми завжди підтримуємо тих, хто працює на згуртування, на позитив.
Організатори зазначають, гуморфест – це не лише привід посміятися над проблемою, а й метод ту проблему подолати. Тож дійсно вдячні громадській організації «Запорізький вектор» за підтримку та подарунки переможцям.
Запорожский вектор подготовил специальный подарок для команды, которая возьмет первое место. Это фотоаппарат.
Приперчений гумор, запекла боротьба, але у підсумку не руїна, а розбудова. Такими виявилися результати гуморфесту 2015.